Героям слава!
Я народився в Криму, прожив там 20 років. Сьогодні в мене відібрали мою рідну землю, сьогодні в мене відібрали місце навчання, мій дім, мою роботу. У мене немає нічого. Я хочу сказати вам про референдум, який навіть назвати так не можна. 16 числа я вирішив пройти по найбільшим виборчим дільницям Ялти і подивитися, як же він проходить. Хочу вам сказати, що більших порушень, напевно, які там відбувалися, не було в світі. Казали, що кримчани голосують добровільно, кримчани зробили свій вибір свідомо, але який можна зробити вибір під дулом автомата, і коли в тебе в центрі міста стоять БТРи, який вибір можна зробити? Я хочу вам сказати, що я, як громадянин Крима, був не прописаний в Криму і не мав права голосувати, але мені це не завадило проголосувати декілька разів на різних дільницях. Тобто всі ж бажаючі, неважливо, ти громадянин Криму, ти там США, Канади, Росії, т.д. і т.п., мали право вибирати майбутнє Криму. Оля вже казала, що в нас не спитали. Знаєте, я коли прокинувся 17 числа, в мене було таке відчуття, що в мене відірвали шматочок серця. В мене забрали все. І я сьогодні хочу сказати про те, що, будь ласка, не думайте, що кримчани обирали собі Росію. Кримчани так само люблять Україну. Кримчани завжди були Україною, і кримчани – це українці. Я хочу вам сказати, що незважаючи на те, які прапори зараз в Криму, в серці кримчан це завжди буде Україна. Завжди територія Криму – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!